В багатьох людей хитрий і мудрий чоловік, хитра і мудра жінка — це одне й те саме. Типу, хитрий і мудрий — це підступний туди-сюди. Я б вам рекомендував передивитися вашу цінність. Ого, риба їсть нас. Нічого собі. Риба припливла. Передивіться, тому що тут колосальна різниця. Якщо ви змішаєте ці два типажа людей в один, ви проіграли. Різниця між мудрим і хитрим чоловіком і жінкою в тому, що хитрий все робить з вигоди, а мудрий все те саме робить без вигоди. Зрозуміли? Вся різниця між ними у наміренні. Не путайте їх. Це різні речі. Це дуже кардинально різні речі. Все ближче, нічого собі, щас підемо ловити, прямо руками будемо. <laughs> Риба підпливає все ближе і ближе. Не путайте, тому що ви будете озлоблені на весь мір. Це різні люди, в них різні сущності, різні сили за ними стоять. Взагалі різні. Два чоловіка роздягати, дві жінки ставити голяком однакові. Но вони всередині внутрі різні. А ви їх путаєте. Від того і страдаєте. Ви кажете, що хитрий і мудрий один такий самий. Я вам скажу так. Коли хитрий стане мудрим, або мудра людина буде мудрою, вона ніколи не стане вже хитрою. Це різні рівні. Той, хто проходив ці рівні, він знає вібрації і рівні. І місце, і сили, і бонуси, і жизнь, і майбутнє, і сім'ю, і рід. Тому ви взагалі не знаєте, що ви говорите про хитрість і мудрість. Ну, я приймаю, тому що люди є різні. Хочете більше інформації, краще запитайтеся, ніж судіть, якщо ви не розбираєтеся в цьому. Це різні вібрації. Це зовсім різне. Я не знаю, як вам це об'яснити. Ну, це вода, а он до небо. Ви зараз з'єднали його до кучі. Ну, вам не смішно? Подумайте перед тим, як щось говорити, писати, якщо ви не розбираєтеся в цьому. Ну, є вода, є небо. Да, ну то ж воду видно в небі. Ну, небо ж видно в воді. Видно, то ж то небо. Добре, хорошо, я спорити не буду. Ну, я знаю, що це вода. Але добре, хай буде це небо. Приймайте і не путайте. Є істини і константи, і яких не можна міняти.